Друзі, зараз такі умови, що часто вимикають світло, і багато хто додумався використовувати автомобільні акумулятори вдома через УПС для увімкнення світла, там для комп'ютера або для інших різних отоплювальних приладів. Ну, коротше, для будь-чого. Значить, розкажу, в чому проблема. Якщо взяти новий акумулятор на гарантії, і отак, як в мене знайомий один є, що ну, заряджений акумулятор взяв, в нього 6 годин працює, каже, ну, вдома вся електрика є, 6 годин акумулятор пропрацював, сів, вимкнув світло, він його за ніч зарядив, чи там, і на другий день знову вимкнув. То нюанс в тому, що новий акумулятор навіть з гарантії, ну, абсолютно новий з магазину, розрахований на 10-15 циклів зарядки. Тобто через 15 отаких раз йому буде все, він свій ресурс використає. На автомобілі він працює роками, тому що він ніколи не розряджається. Генератор підтримує заряд, і він завжди чуть-чуть впав, чуть-чуть підзарядився. До нуля розряджається. Це не акумулятор в телефоні, зовсім інша система. Якщо до нуля розряджати, то він довго не витримає. Майте це на увазі. Був радий, якщо комусь допоміг, підказав. Підписуйтесь на канал. З вами був Степ. Дякую, всім пока.